Програма «Регіон» продовжує мовлення двадцять сьомого каналу. Як завжди, у цій порі підбиваємо інформаційний підсумок цього тижня. Розпочнемо, як завжди, з анонсу. Захист населення та економічний розвиток регіону. Ці питання обговорили депутати обласної ради. Яблука для школярів. На Донеччині розпочали вітамінізацію учнів. Тиждень безпеки дорожнього руху. Чи стане менше аварій? Понад двадцять питань розглянули депутати на черговій сесії Донецької обласної ради. Прийняли програму захисту населення від надзвичайних ситуацій, розраховану до дві тисячі сімнадцятого року, та програму сприяння розвитку громадянського суспільства в Донецькій області. Голова облради Андрій Федорук також поспілкувався з журналістами щодо євроінтеграції нашої держави та прокоментував деякі рішення депутатів.
Донецька область по праву вважається однією з найбільш техногенно небезпечних, адже на Донеччині сконцентрована переважна більшість промислових підприємств України. Крім того, значна частина з них вже на межі технічного зносу. Наразі в області близько трьох тисяч потенційно небезпечних та майже сто шістдесят хімічно небезпечних об'єктів. Тож на черговому засіданні Донецької облради депутати прийняли програму забезпечення мінімально достатнього рівня безпеки населення та територій області від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Розрахована вона на наступні чотири роки, незважаючи на те, що програму підтримали більшість депутатів – сто чотири, проте, як зазначили присутні, документ все ж має певні недоопрацювання. Проте причиною того, що далеко не всі запропоновані пункти увійшли до програми, спеціалісти називають недостатнє фінансування.
Когда мы подходили, э, как сказать, реально к той ситуации, которая сложилась с наполняемостью, в том числе и бюджета области, поэтому мы исходили то, что самое необходимое.
Загалом на реалізацію програми передбачено понад тридцять три мільйони гривень. Гроші будуть розподілятися в залежності від необхідності.
Эти деньги будут э, направлены на э, работу по э, предотвращению чрез- э, чрезвычайных си- си- ситуаций, а также на приобретение необходимой э, техники, которая сегодня, э, в которой сегодня нуж- ну, нуждаются органы э, М Ч С.
Наступною, проте, мабуть, найобговоренішою стала цільова програма зі сприяння розвитку громадянського суспільства в області на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. Думки депутатів щодо представленого документу дещо розділилися. Одні наголошували на тому, що документ не пройшов належного обговорення та має певні підводні камені. Інші наполягали, що програма, звісно, недосконала, проте вона може стати вагомим підґрунтям для формування в області дійсно громадянського суспільства.
Да, блох искать можно и, наверное, нужно. Мы ее постоянно улучшаем, мы вносим в нее какие-то новые детали и новые проекты. И я думаю, что это та программа, которая будет еще э, улучшаться и улучшаться.
Формування громадянського суспільства стало однією з головних тем і на Асамблеї європейських регіонів, що проходила наприкінці жовтня у Страсбурзі. За словами голови Донецької облради Андрія Шишацького, який очолював делегацію Донеччини, це питання вкрай актуальне для регіону, особливо в рамках реформування системи місцевого самоврядування. Обговорювали також під час візиту і інші, не менш важливі теми.
Там рассматривались вопросы по развитию инфраструктуры, по э, финансированию э, Европейским Союзом э, инфраструктурных проектов, которые на сегодняшний день может получить Донецкий регион. Обсуждались вопросы развития сельского хозяйства и обсуждались вопросы инноваций.
З підписанням про асоціацію з Є С посадовці в першу чергу пов'язують надходження закордонних інвестицій, що вкрай важливо, особливо з огляду на те, що економіка України та області наразі переживає не найкращі часи. Покращити ситуацію, на думку голови облради, зможе залучення на робочі місця українців, які раніше виїхали за кордон, а також безробітних громадян країн Євросоюзу.
У нас практически в десять раз меньше безработицы, чем в странах Евросоюза. Поэтому, если мы обеспечим рабочие места, и э, сегодня мы говорим о тех людях, которые выезжают работать за рубеж, если к нам э, вернутся те люди, вернут и приедут еще э, другие э, представители других стран, которые сегодня не могут найти работу в Евросоюзе, я думаю, что промышленность от этого только будет в выигрыше, и в целом вся страна получит дополнительное производство и дополнительный импульс для развития.
Слід зазначити, що наразі область, незважаючи на те, що заборгованість державного казначейства складає близько півтора мільярди гривень, потроху все ж отримує кошти на реалізацію необхідних програм. Позитивну роль відіграє і те, що область за останні два місяці скоротила дефіцит бюджету на тридцять мільйонів гривень. Наразі дефіцит складає близько ста вісімдесяти мільйонів. Олена Сушкова, Олексій Костюк, програма «Регіон».
Щороку у третю неділю листопада працівники сільського господарства відзначають професійне свято. Хоча Донеччина завжди вважалась промисловим регіоном, широко представлений тут і аграрний сектор. Тож зараз Донеччина посідає сьому сходинку в Україні за обсягом сільськогосподарської продукції.
За статистикою, третина всього населення України мешкає у селі, та й виробництво сільгоспродукції завжди було необхідним. Тож зараз розвиток сільського господарства є для нашої країни пріоритетним. Аграрний сектор є також важливим і в такому промисловому регіоні, як Донеччина.
Наша область, несмотря на то, что она всегда считалась промышленной, сегодня дает пять процентов от всего сельхозоборота Украины. Мы сегодня по праву занимаем седьмое место в Украине, подчеркиваю, промышленная область. И выполняя поручение президента страны Виктора Федоровича Януковича, мы вместе с вами сделаем эту отрасль конкурентоспособной и сделаем все для того, чтобы она была привлекательна для инвестиций.
В Україні зараз багато уваги приділяється розвитку саме вітчизняної продукції, тож основні завдання для аграріїв – зробити свій продукт конкурентноспроможним та якісним. Як наслідок, в сільському господарстві з'являються нові ринки збиту.
Сегодня новые перспективы открываются не только в виде новых рынков сбыта сельскохозяйственной продукции, но также в виде внедрения инноваций. И инновации в сельское хозяйство – это самые перспективные инновации, которые сегодня происходят у нас в стране.
Наразі на Донеччині збір зернових та посів озимих культур майже завершено. Врожай цього року аграрії називають вдалим. У дві тисячі тринадцятому зібрали два мільйони двісті п'ятдесят тисяч тонн зернових. Гарний врожай сприятиме стабільності цін, а деяка продукція може навіть подешевшати.
По хлебу и по хлебобулочным изделиям ситуация остается на уровне две тысячи двенадцатого года. По крупам, по гречневой крупе, по пшену, по овсяной крупе у нас даже есть э, тенденция к снижению на одиннадцать-двенадцать процентов. Э, Есть э, стабилизация по мясу, свинины и говядины. Вот. Немножко, конечно, колебаются цены по молоку. Ну, пытаемся сдержать цены.
Хоча сільськогосподарське виробництво доволі продуктивний бізнес, на який завжди є попит, але є й певний ризик для підприємців. Це пов'язано з нестабільними погодними умовами в нашому регіоні, через що і страждають вітчизняні аграрії.
На территории нашего Гранитнинского сельского совета, когда мы находимся в окружении карьеров, и у нас земля супесчаная в основном. И поэтому фактически мы всегда в связи с погодными условиями, если нет своевременных нужных дождей, то мы не получаем того запланированного урожая, который нам необходим.
Показник родючості ґрунту Донецького регіону дорівнює п'ятдесяти трьом відсоткам. Ще у нас досить обмежений сівообіг, що не дозволяє в достатній кількості вирощувати культуру інших регіонів, наприклад, таких як соя. Проте Донеччина має і свої переваги.
У нас Э, Самая населенная область, десять процентов населения Украины, хорошая база потребления и э, есть, так сказать, рынок сбыта. Это может быть компенсировать вот этот недостаток с точки зрения урожайности. Плюс инфраструктура, выход в море, в, выход в Средиземное море, наличие э, портовских терминалов, это в порту Мариуполь. Э, Вот, это большой плюс. Если другим областям необходимо везти, то у нас достаточно короткое транспортное плечо.
Врожай зернових наступного року спеціалісти прогнозують не меншим за цьогорічний. Тож Україна і зараз залишається основним гравцем на світовому ринку експорту зерна. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибольов, програма «Регіон».
Роздратованість, підвищена втомлюваність, зниження уваги, погіршення апетиту та порушення сну – це головні симптоми гіповітамінозу, тобто нестачі вітамінів в організмі. Тому в області розпочали вітамінізацію учнів. Школи вже отримали яблука. Така програма реалізується втретє за ініціативи голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького.
Фрукти – важлива складова здорового харчування. Саме завдяки їм людина отримує більшу частину вітамінів. Найбільшої актуальності це набуває восени, а саме в листопаді, адже цей місяць ще називають сутінками року. І саме завдяки вітамінам організм можна тримати у формі, адже гіповітаміноз, так само як і авітаміноз, має негативний вплив на організм.
Человек, который недополучает тех или иных витаминов, испытывает общую слабость, утомляемость, э, у него страдают э, процессы мышления, запоминания, э, у него при снижении поступления витаминов группы В наступает двигательные расстройства.
За вікном осінь. Саме час поповнювати дитячий організм вітамінами. Найкориснішим традиційно вважається яблуко. Саме його наразі і отримують школярі Донеччини. В рамках обласної кампанії з вітамінізації отримала яблука і тридцять друга донецька школа. Наразі всі учні, починаючи від першого і до одинадцятого класу, обов'язково отримують яблука. Причому знають про користь цього фрукту і самі учні.
Это витамины, и мне, как выпускнику, это очень необходимо, потому что очень сильная загрузка, подготовка к зовнішньому незалежному оцінюванню. И это действительно даже с психологической точки зрения очень помогает, потому что глюкоза всегда расслабляет и настраивает на учебу.
Яблоки полезны железом и витамином С. Я уже съела почти целое яблоко. Оно сочное, очень вкусное.
Загалом школа отримала понад півтонни яблук. Учням роздаватимуть по одному на день.
Э, Дети будут получать эти м, яблоки на витаминных переменах, и включены эти витаминные столы в наше меню.
Лікарі ж наголошують, саме яблука необхідно вживати регулярно протягом всього року, адже саме в них міститься багато вітаміну С, який відповідає за загальний стан організму. Проте одних яблук, звичайно, замало. За ініціативи очільника області Андрія Шишацького школи отримують яблука виключно вітчизняного виробництва. До речі, в регіоні саме цих фруктів вирощується найбільше.
Яблок будет произведено, ожидается производство где-то, ну, Порядка тридцати четырёх тысяч тонн.
Тож, чи отримуватимуть діти яблука наступного року? Мабуть, так, але чи будуть вони українськими – ще одне питання. Проблему могло б вирішити відновлення державного фінансування. Проте про перспективи спеціалісти поки що делікатно умовчують. Олена Сушкова, Євген Отраднов, Олександр Улєщенко, програма «Регіон».
Продовжуємо випуск і далі переходимо до інших не менш важливих подій, що сталися упродовж цього тижня у нашому регіоні. Четвертий енергоблок Вуглегірської ТЕС підключено до енергетичної системи України. Він вже несе навантаження в сто мегаватт. Відновили енергоблок на місяць раніше встановлених термінів. Нагадаємо, восьмого жовтня до енергетичної системи України підключили енергоблок номер один. Донецьке шляхове ремонтно-будівельне управління готується до зими. Під час снігових заметів та ожеледиці в обласному центрі планують задіяти сто двадцять дві одиниці спецтехніки. Для зимового механізованого утримання автодоріг вже заготовлено двадцять три тисячі тонн матеріалу. Представники антимонопольного комітету та місцевої влади обговорили регіональні ринки послуг, пов'язаних з вивезенням та захороненням побутових відходів. До шахтарської столиці з робочою поїздкою завітав державний уповноважений антимонопольного комітету України Сергій Шершун. Він нагадав, що займатися вивезенням твердих побутових відходів мають право не лише комунальні, але і приватні підприємства, що у Донецьку не практикуються. Добро без обмежень – благодійна акція для онкохворих дітей під таким гаслом пройшла у Донецькому інституті невідкладної і відновної хірургії імені Гусака. До дітей завітали футболісти «Шахтаря» Антон Каніболоцький та Едуард Соболь. Маленькі пацієнти отримали від кумирів сувеніри та фото на пам'ять. Всесвітній день боротьби із діабетом відзначили на Донеччині на цьому тижні. В Україні щороку фіксують близько ста тисяч нових хворих. Дехто навіть не підозрює про недуг. Якщо вірити прогнозам медиків, то за наступні десять років хворих на діабет буде півмільярда. Де брати ліки, думають експерти з усіх країн світу. А в Україні ж з першого грудня стартує пілотний проект, метою якого є введення держрегулювання цін на препарати інсуліну.
Захворюваність на цукровий діабет Всесвітньою організацією